Всім привіт! Мене звати Веніамін. Я військовий і продаю свою машину Nissan X-Trail 2004 року випуска T30 в корпусі. Причина продажі: покатався півроку, ось майже рік покатався і наразі продаю, бо хочу собі щось інше. Наразі машина на ходу, все справне, все працює. Зараз покажу огляд кузова і потім перейду в салон. І так, що ми бачимо? Так, в принципі, модель у нас на литовських номерах, пригнана з Литви. Ось, ну, це я штатні поставив свої номера. Так, дивимося у нас по кузову. Є невеличкі потертості, в принципі, фари цілі. Тут трошки тріснута. Ця ціла, тут все ціле. Все працює, фари, все працює. Ось так. Сразу з нюансів, це показував, тріщина на лобовому склі, але коли при їзді, це не так сильно впливає, в принципі. Ось вона так вже була маленька, але взялася довше. В цілому при їзді це не впливає. Так, дивимося далі. Диски, колеса R17, нова гумова резина літня. Для більш така середній стиль їзди дорога StarMax, для бездорожжя і також для міста. Далі дивимося збоку. Ось є по іржі. Дивимося сразу. Є невеличке іржа знизу. Ось такі рижики. Ось, ну, в принципі, то не критично. Для 2004 року машина, вважаю, що нормально зберіглася. Так, далі, далі, далі. Також колеса, в принципі, невеличкі такі потертості. Невеликі. Так, що у нас далі? Показую зад. Ага. Позаду. Теж є такий трошки випуклость. Ось. Рижики невеликі. Ну, ось сюди потрошку вони є. За 20 років, понятно. Так, багажник сразу покажу, але там нема що дивитися, там речі. Багажник місткий, просторний. Можна загрузити. У мене тут речі. Ось, то, в принципі, багажник все в порядку.
Є там запаска на ньому, може теж. Угу. Так, отут є невеличке потертость отака справа. Ось. Раз. Угу. Так, дивимося далі. Що у нас тут? Тут теж такі маленькі є. Оце. В принципі, по тоніровці ззаді затоніровано, спереді не затоніровано. Фух, так, ну, в принципі, можна перейти в салон. Пішли, я вам покажу салон. Так, по салону. Відкриваємо. Ось такий салончик. Угу. Що у нас є? Що у нас є? Так, дивимося. Так, тут все штатне. Штатна магнітола, коробка шестиступенчаста передач, механіка. Заводимо. Дивимося на панелечку. Все завелося. Помилок ніяких не показує. Сразу включився кондиціонер. Ось, холодним дує. Сьогодні тільки заправив. Ось. Повністю заправлений. Кермо регулюється вниз-вверх. Мультируль. Ось. Пробіг 223 тисячі кілометрів. Бардачок такий тут у нас. Все, тут всі документи. Ось такий, це, я так розумію, полушкіра, динаміки, панорамний люк. Можна відкрити. Ось, працює. Виїжджає все отак от. І назад все працює. Також тут він можна просто підіймати, щоб провітрити. Є, да? Далі по салону у нас тут ззаді взагалі все чики-піки. Ось. Ззаді з нормальному, більш файному стані, спереді більш подушатаний. Є такі моменти. Так, підігрів сидінь тут є у нас. Он, переднє праве, переднє пасажирське, переднє водійське. Такий бардачочок тут у нас ще є. Отут така штучка, можна щось класти. І тут всяка фігнюшка, і тут, коротше, речі тут багато. Відкриваємо тут. Вон, пожалуйста, тобі бардачок. Там нема бардачка. Тут все працює, пахушечка, світло все працює. Чики-піки. Раз, два. Так, що у нас? Повний привід працює. Постійний передній привід. В принципі, можна ставити на повний привід і на понижений. По машинці все, в принципі, Працює, їздить, все полагоджено, є нюанси. По склу я показував цей де скол. В принципі, ну і дивіться, ну це подряпини, це все робиться. Пару тисяч гривень вам зроблять нову обшивочку, це взагалі не проблема. Сидіти більш-менш зручно. Такі замовив собі затички, щоб не пікало, пасажирські ремні. Ще покажу зараз багажник. По багажнику. Так, все працює. Мотор більш-менш нормально працює, не гудить. Все на місці. Все в порядку. Мотор 2.2 дизель. Машина ідеально підійде для військового. Якщо вам цікаво, нормальна ціна, я проїздив, більш-менш їздити можна. Тому, якщо вам цікаво, пишіть, дзвоніть, буду дуже вдячний. Буду радий комунікації. Всім всього найкращого.